Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм», в студії Наталія Леонова. Вітаю. США підтверджують непохитну підтримку України та відкидають спроби поставити під сумнів здатність України перемагати на полі бою. Про це за результатами телефонної розмови із державним секретарем США Ентоні Блінкеном повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Раніше в американській адміністрації повідомили, що обговорюють з партнерами ситуацію навколо ймовірного витоку документів Пентагону. Міністерство оборони США тим часом продовжує перевіряти достовірність цих документів. А Мін'юст оголосив про відкриття розслідування у цій справі. За цією ситуацією стежить моя колега Юлія Ярмоленко. Вона приєднується до нас з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Юлю, які останні коментарі ми чуємо від американської адміністрації щодо ймовірного витоку документів Пентагону і чи змогли його зупинити зрештою?
Наталю, Білий дім не може гарантувати, що ми більше не побачимо таких документів у публічній царині, в соціальних медіа, документів, які потенційно можуть містити сенситивну і секретну інформацію. На цей момент дійсно Білий дім, Пентагон не підтверджує автентичність цих документів або знімків документів. Однак у Білому домі все ж таки визнають, що документи, принаймні частина з них, які потрапили у загальний публічний простір, виглядають схоже на ті документи, які зазвичай є частиною брифінгу посадовців адміністрації. Однак, знову ж таки, на цей момент триває розслідування. Ми знаємо, що і Пентагон всередині вивчає, що сталося, і також триває кримінальне провадження, відкрите Міністерством юстиції Сполучених Штатів. І зараз, як сьогодні запитала у Джона Кірбі, представника Білого дому, представника Ради з нацбезпеки США, коли може завершитися це розслідування, він сказав, що зараз дуже важко прогнозувати, тому що все зараз на дуже ранньому етапі. Однак, що зробив Пентагон? Пентагон вже вжив кроків, аби все ж таки обмежити дистрибуцію цих документів або щоденних брифінгів. І вони зараз радше сильніше дивляться на те, з ким поширюють інформацію і як вона поширюється.
Юля, а що про цю ситуацію говорять в експертних колах? Чи може вона вплинути на довіру партнерів до США, а також на військову допомогу Україні?
Наталю, це дуже гарне питання щодо довіри спершу. По-перше, зараз дуже важко, як кажуть експерти, говорити, що насправді сталося. По-перше, треба встановити, що, що відбулося, чи є ці документи, принаймні частина їх, автентичними. А також дуже важливо дізнатися, чи це був потенційний витік від когось із працівників Пентагону, з працівників адміністрації, чи це було зовнішнє втручання. Це все питання, на які поки що немає відповіді. Однак, що говорять експерти? Експерти, з якими спілкувався Голос Америки, зважають на те, що якщо навіть частина цих документів буде доведено, що вони є автентичними, це може мати негативний вплив, по-перше, на джерела, джерела розвідданих, звідки Сполучені Штати беруть цю інформацію. Це, це люди. І також це може мати негативні наслідки для репутації Сполучених Штатів, і також це може відбитися негативно на Україні. Давай послухаємо, власне, що вони сказали.
The, the assessment of the damage is that in terms of just the
Моя оцінка шкоди – це серйозно, бо росіяни дізналися, що ми знаємо, і в деяких випадках, як ми це знаємо, що означає потенційне викриття людей, які є джерелами цієї інформації.
Russia knowing what we know, uh, also sometimes knowing how we know it, uh, which means potentially exposing human beings who are the sources of such information.
Це також шкода й відносинам США з друзями та союзниками, тому що вони знову бачать докази того факту, який всі знають, що всі країни шпигують одна за одною.
Uh, and, and the outcome is also uh, damaging to U S relations with friends and allies, because once again, they see evidence of the fact of what everybody knows, that all countries spy on each other, even, you know,
Навіть, знаєте, деякі з найближчих союзників, за винятком ключових. Для США це Канада, Нова Зеландія, Австралія і Велика Британія.
Well, the leaks presumably help Russia by giving it a sense as to what Ukraine and the U S are planning and giving uh, some indication of how the U S looks at the conflict.
Витоки інформації, ймовірно, допоможуть Росії, бо це дає їм розуміння, що Україна і США планують, і дає певні уявлення про те, як США дивляться на конфлікт. В найбільшому програші від цього можуть опинитись українці, адже вони не хочуть, аби їхня стратегія і їхня співпраця із союзниками була відома росіянам.
So I think the, the greatest winner would presumably be Russia. Uh, the uh, Ukrainians may be uh, the, the biggest losers in the sense that they don't want uh, their strategies and their cooperation with their allies known to Russia.
І для США це, очевидно, соромно. Це проблема для адміністрації і буде лишатись проблемою, допоки вони не зроблять так, щоб це не сталося знову.
Наталя, однак у Сполучених Штатах в адміністрації Байдена наполягають, що жодним чином цей потенційний виток не вплине на підтримку Сполученими Штатами України.
Юлю, президент Джо Байден наразі на шляху до Ірландії. Він почне свій візит з Північної Ірландії, а відтак відбуде до Республіки Ірландія. Чи буде Україна на порядку денному цього візиту?
Так, Наталя, Україна буде на порядку денному. Цей візит має таке значення. По-перше, це дипломатичний візит, а по-друге, це такий родинний візит. Адже ми знаємо, що саме родина Джо Байдена походить, зокрема, із Ірландії. І сьогодні, буквально за кілька годин, Джо Байден прибуде до Белфаста. Там його зустріне Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії. А вже завтра Джо Байден відбуде, власне, до Республіки Ірландія. І там, зокрема, один із, одна із зупинок його візиту буде в, в окрузі Майо, звідки походить його прапрапрадід. І саме там він відвідує одну із церков, яку, власне, допоміг збудувати його прапрапрадід. Він продав двадцять сім тисяч цеглин для того, щоб збудувати цю церкву, а пізніше використав виручені гроші, щоб всю свою родину перевести до Сполучених Штатів. Тому, знову ж таки, це дуже важливий візит, він триватиме кілька днів, і Україна буде одним із питань, які обговорить президент США Джо Байден із Ріші Сунаком, а також пізніше із президентом Ірландії.
Дякую, Юлю. Будемо стежити за цим візитом і обов'язково будемо поговорити про це у наших наступних випусках. З нами була Юлія Ярмоленко з Білого дому. Інженери, автослюсарі, айтішники, водії, люди різних професій стали на захист України після повномасштабного вторгнення росіян. Один з них – киянин Юрій, який хоча і мав можливість виїхати за кордон, з квітня минулого року захищає Донбас. За цей час він неодноразово бував у боях із загонами вагнерівців, був поранений та повернувся в стрій. Про його досвід, мрії та мотивацію інженера у цивільному житті, а нині воїна, розпитали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Земляний окоп замість затишної квартири та маленька туристична горілка, аби зігрітися. Вже одинадцять місяців поспіль так живе киянин Юрій. До вторгнення Росії інженер, тепер військовослужбовець.
До двадцять четвертого лютого я спокійненько працював інженером висотних будинків, в водопостачання. Жив собі помаленьку, потихеньку, маю двох доньок, маю дружину. Все, як мало собі бути у звичайного українця.
Дружина Юрія працює у міжнародній компанії, яка за два тижні до початку повномасштабного вторгнення вже почала евакуацію співробітників та їх родин. Юрій тоді вільно міг поїхати за кордон, але свідомо залишився захищати свою країну.
Ну, та але ж я ж вдома, ну куди? Ну, треба ж, я ж чоловік, ну. Треба ж захищати комусь, ну як всі поїдуть, то що? Біда буде. Мотивує насправді дуже велика жага до того, щоб мої діти якось жили в нормальній країні і щоб, ну, не було цього придуркуватого сусіда, знаєте, щоб вони не думали, що от як я собі жив собі не тужив, ну, все класно, можна все, що хочеш робити, а тут така от історія. Ну, на що то дітям?
Спочатку Юрій вивіз маму з окупованої Бучі в Німеччину, а двадцять четвертого квітня на Великдень пішов до військкомату. Потім пройшов короткий курс навчання на базі під Києвом, а звідти його відправили захищати Донбас.
Он через дорогу був.
Колишній інженер став оператором-наводчиком Б М П два. А пізніше оцінив американський бронетранспортер М сто тринадцять, які з середини літа дві тисячі двадцять другого року почали поступати на озброєння З С У від союзників. Перший серйозний бойовий досвід Юрій здобув у липні, захищаючи Вугледар, де українським добровольцям протистояли найманці Ч В К «Вагнер».
Що, ми готові зустрічати?
Та мабуть.
Ну, а там кучеравий ондо.
Там Юрій отримав осколкові поранення голови та ніг від гранати, яка прилетіла в окоп.
А що прямо возле нас, що до нас? Вот это попадание.
Вуглегірська ТЕЦ. Ми тримали дорогу, ми тримали дорогу. І на нас видвинулась загін Вагнера, загін Вагнера видвинувся. Але тоді я в тому бою отримав поранення, отримав поранення. Але нічого, евакуювали, відбили позиції. Потім реабілітація місяців два в мене була. І знову на війну. Я не був на інших напрямках, але, ну, дуже складно, дуже складний напрямок, тому що е, дуже велика навала сконцентрована тої орди е, саме на Донецькому напрямку. Тому, ну, моя суб'єктивна думка, що то є найтяжчий напрямок, найтяжчий напрямок зараз по фронту.
Це
Весь загін Юрія складається з добровольців, які до вторгнення Росії мали успішні цивільні професії, а тепер захищають Донбас від окупантів.
Це леви, які йдуть е, ну, в холод, в голод, е, під кулі, але йдуть воювати, тому що вони розуміють, ну а хто, як не вони. Е, з останньої ситуації е, відділення е, відбило навалу, ну, так, щоб не збрехати, ну, роти точно. Ну, от, е, рота, дай Боже, лягла. І то дякувати Богу, що вийшли вони всі, правда, там одного поранило, але вийшли живі, слава Богу. Тобі ж, ну, це багато про що каже, коли, ну, е, там шість-сім людей, шість-сім людей стримують на невеличкому напрямку, стримують сто п'ятдесят. Того плуга на
Військовий каже, перше, що зробить після перемоги, це забере родину з-за кордону.
магазинами пакет. А, ну, передати, мабуть, сум я не зможу, ну, тому що то будуть сльози, знаєте, соплі дівчинки маленької. Але, ну, крепко сумуєш, звісно, ну, коли сильно вже находить туга, то вже якось позвониш, ну, щоб якось почути голос. Але, ну, на то просто, ну, не вистачає часу. Десь написав, що все добре, живий, здоровий. Там якусь фотку скинув. Все, ну, от таке спілкування. Ну, скоро перемога, скоро додому.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Війна в Росії в Україні засвідчила, що військові найманці стають однією з найбільших загроз у світі, а група Вагнера перетворилась на потужну силу, зокрема через те, що Захід довго не сприймав найманців всерйоз. Так вважає військовий експерт Шон Макфейт, екс-офіцер армії США, колишній учасник приватної військової компанії, а нині професор Національного оборонного університету США. Його інтерв'ю не відображає позицію американської адміністрації, але його досвід і компетенція дають можливість коментувати війну в Україні. В інтерв'ю Марії Прус Шон Макфейт розповів про те, як, на його думку, Україна могла б переконати вагнерівців дезертирувати і з поля бою, як використати розкол між вагнерівцями і російськими силовиками, а також які уроки має винести Захід для майбутніх воєн.
Wagner Group became a really big power.
Група Вагнера стала дійсно великою силою у війні Росії в Україні. Як розповідають у медіа чимало українських солдатів на передовій, на відміну від регулярних російських військовиків, якщо це не колишні засуджені, то вагнерівці справді знають, що вони роблять, вони спеціалісти. Отже, що це означає? Куди рухається ця війна у цьому аспекті?
Well, first of all, you know,
Я би спершу сказав, що група Вагнера – це друга найкраща армія в Україні. Вони були дуже ефективними, тоді як російська армія була менш ефективною. Я маю на увазі, подивіться на Соледар у січні, подивіться на Бахмут сьогодні. І ви навіть можете потенційно побачити, як російські військові певним чином намагаються саботувати групу Вагнера, не надаючи їм достатньо ресурсів, оскільки силовики відчувають, що група Вагнера поводиться зарозуміло щодо них.
І Пригожин, звісно, по телевізору каже, що в Кремлі сидить просто купа ледачих товстих генералів. Отже, ми бачимо цей розкол між силовиками та Вагнером. І, на мою думку, Україні та Заходу було б розумно приховано поглибити цей розкол. Але група Вагнера зараз насправді розділена на дві частини. Отже, є група Вагнера до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і вони були досить непоганими найманцями. Але зараз, протягом війни в Україні, приблизно у квітні чи травні дві тисячі двадцятого, Путін сказав Пригожину: нам потрібно більше найманців. І причина, з якої він це сказав, полягає в тому, що росіяни чутливі до того, що російські солдати повертаються додому в мішках для трупів, як це було протягом російської війни в Афганістані.
So the Wagner group is trained and that's telling Prigozhin up the quota. And Prigozhin says, well, if you want me to do that, I have to out all the jails, I've got to, you know, I've got to basically get anybody, no, none of these professionals, anybody who can
Але їм байдужі мертві підрядники, мертві найманці. Тож група Вагнера – це лише гарматне м'ясо для Путіна. І Пригожин сказав: добре, якщо ви хочете, щоб я це зробив, я повинен спорожнити всі в'язниці.
And that's why we see Wagner having all these murderers thieves who are
Я маю використати всіх. Це не будуть професіонали, а просто всі, хто може тримати в руках автомат Калашникова.
now the old Wagner does not like them at all.
І тому ми бачимо, що в групі Вагнера є всі ці вбивці, гвалтівники та злодії, які є просто гарматним м'ясом.
And they are trying to get out of Ukraine, and they're trying to get lucrative contracts in Mali, Burkina Faso, in Africa, they used to do there.
Старій групі Вагнера вони зовсім не подобаються, і вони намагаються вибратися з України, отримати вигідні контракти для Пригожина в Малі, Буркіна-Фасо, в Африці, роблячи те, що вони робили там раніше.
And there's this new Wagner group, pure Stalingrad, throw bodies on the problem.
І є ця нова група Вагнера, це просто як Сталінград, просто кидання тіл. Вони мають успіхи лише тому, що вони агресивні, але Україна їх знищує.
And they're doing well because they're aggressive, but they're, you know, they're being decimated by the Ukrainians.
This is actually <laughs> an interesting uh,
Насправді це цікаве відсилання, тому що медіа кажуть, що Україна стає такою собі лабораторією для випробування нової чи старої, більш модернізованої західної зброї. Там випробовують нові тактики, а також, як ви кажете, щось нове випробовують і найманці. Куди це йде? Чим загрожує все більша приватизація воєн?
being more and more privatized.
We have to be clever. So when you privatize war, it changes warfare.
Ми повинні бути розумними.
War becomes not just military strategy, but also market strategy.
Отже, коли ви приватизуєте війну, це змінює тип бойових дій. Війна стає не лише військовою стратегією, а й ринковою.
The strategy of the, of the market now comes into play.
У гру вступає стратегія ринку. Тож використаємо це проти групи Вагнера.
So use that against the Wagner So for example, I mean, I talked to Wagner people.
Наприклад, я спілкувався із представниками групи Вагнера. Ніхто з них не хоче бути в Україні.
None of them want to be in Ukraine.
Всі вони хочуть бути в іншому місці.
They all want to be elsewhere.
Використаємо це. Чи є спосіб, яким українці можуть переконати групу Вагнера добровільно залишити поле бою та дезертувати?
Let's use that. Is there a way that Ukrainians can convince the Wagner Group to, to leave the battlefield voluntarily, to defect?
Якщо ми захочемо це зробити, я б сказав, що треба використати інформацію. Наприклад, сказати: якщо ви хочете здатися, використовуйте червону пов'язку чи синю пов'язку навколо вашого лівого плеча, і ми не будемо стріляти вас, якщо ви перейдете лінію фронту в Бахмуті.
And, and, and what I would say if we want to do this is say, use the, use information, obviously information, say if you want to defect, tie like a red armband or blue armband around your left shoulder.
І ми доставимо вас у табір для військовополонених, і ми обіцяємо не міняти вас на росіян.
We will not shoot across the lines of Bakhmut.
І ви можете залишитися тут, поки війна не закінчиться, і безпечно повернутися додому в Росію.
And we will deliver you to a to like a
І, можливо, Захід дав би на це гроші, тому що це набагато більш гуманний спосіб поводитися із вагнерівцями, ніж просто бомбити їх.
a prisoner of war camp, and we promise not to swap you to the Russians. And you can stay here until the war is done safely and go back home to Russia.
І якби їх можна було змусити йти із поля бою десятками тисяч, це було б корисно, чи не так? Це використання ринкової стратегії у війні.
And that would serve, and the West would give money.
Uh, speaking of,
Говорячи про ці тактики, це те, що ви називаєте хитрою війною, sneaky war?
If you can wage But disguise it as peace to your adversaries,
Якщо ви можете вести війну, але маскувати її під мир для своїх ворогів, ви можете перемогти сьогодні. Це та хитра війна. І група Вагнера є тому прикладом, тому що до цієї війни ніхто на Заході не сприймав найманців всерйоз. Тож це дало найманцям плащ невидимки, поки не стало надто пізно. Я маю на увазі, що група Вагнера налічує п'ятдесят тисяч людей, а не десять тисяч, тому що я вважаю, Захід повільно реагував на них, як на серйозну загрозу. Я думаю, що війна стає все підступнішою, де перемога не обов'язково дістається сильним у військовому відношенні, а хитрим. І я знаю, що Україна має історію використання хитрощів. Тож так, я думаю, Україна та Захід перемагатимуть у майбутньому, але не з допомогою грубої сили, що корисно, але це не виграє війни. Нам потрібно перевершити наших супротивників, а не просто перемагати силою.
just out, out kinetic power them.
Ви дивились інтерв'ю з військовим експертом, екс-офіцером армії США Шоном Макфейтом. У Нью-Йорку триває виставка «Україна. Розп'яття. Трибунал». Виставка створена Національним музеєм історії України у Другій світовій війні. Розташована експозиція поруч із штаб-квартирою Організації Об'єднаних Націй. Її мета – показати злочини російської армії в Україні американцям, а також дипломатам ООН, які вже за кілька місяців мають голосувати за резолюцію щодо створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів агресії Росії проти України. Виставка – частина адвокаційної кампанії по створенню трибуналу. На артефакти дивились та з організаторами спілкувались Ірина Соломко та Павло Терехов.
Постукали сюди, зайшли в двір, ну там з, з, з автомату, да, кажуть, я тебе взяв в полон. Зайшли в хату, там, е, ну чоловік навіть не те, що там чинив опір, він тільки не піднявся зі стільця, там, і вони його застрелили прямо на місці в хаті. Ну і повели там в гараж, і ось це вона мені передала, значить, їй засунули в рот цю віагру для жінок. Це ж віагра для жінок. Маленький, маленький.
Юрій Савчук, генеральний директор Національного музею історії України у Другій світовій війні, а також куратор виставки «Україна. Розп'яття трибуналу», особисто приїхав до Нью-Йорка та проводить екскурсії для дипломатів. Каже, більшість експонатів збирав сам, виїжджав з експедиціями на звільнені території, аби не втратити докази злочинів та зберегти артефакти для історії.
Зараз фокус нашої уваги, фокус нашої роботи спрямований на те, щоб показати е, жахливе обличчя, е, страшне обличчя агресора, е, його руйнівні наслідки е, і показати трагедію, е, яку переживає наша країна і наш народ, з тим, щоб світ ще більше е, переймався нашою війною і допомагав нам, і допомагав В першу чергу зберегти життя українських воїнів.
Саме тому місце для виставки обирали спеціально біля будинку ООН. Мета, щоб якомога більше дипломатів на власні очі побачили свідчення російських воєнних злочинів. Сама експозиція з артефактами зайняла майже дві тисячі квадратних метрів. Виставка відкривається з імпровізованого коридору російської форми. Саме ця частина викликала найбільші емоції у Тайри, легендарної парамедикині, яка пройшла російський полон.
Ну, звичайно, російська форма не визиває в мене якихось добрих емоцій. Я зайшла і так пойожилась трошки, ну, неприємно. Але е, світ мусить бачити, що це дійсно агресія. І це тільки, ну, це, це тільки трошечки від того, що насправді яка навала. Ну і світ мусить зрозуміти, що за пуантом балерини прийде оце, оці берці і просто втопчуть в багно їхнє життя. Я бачила очі людей, які а, проходили повз це все, і я бачила, як їх пробирає. Найголовніше достукатись до емоцій. Бо можна скільки завгодно читати про злочини, але якщо ти це не бачив, не відчував, цьому важко повірити.
Окрім форми, взуття та обладунків, а також російських плакатів, облитих фарбою з деокупованого Херсона, є ще й двері з підвалу школи у селі Ягідне на Чернігівщині, де росіяни влаштували для місцевих концтабір. На них люди відмічали дні, які вони провели у підземеллі.
Тут лежача людина лежала, отут в основному помирали люди.
Бачите, перше нуль четверте, тобто це вбиті російськими окупантами, це вбиті, це застрелені. А це люди, значить, з датами, бачите, двадцять четверте, двадцять восьме, сімнадцяте, тринадцяте, десяте. Ті, хто померли всередині цього. Це, це, а оце тридцять перше число, бачите, це календар, в якому вони малювали і відзначали дати. Якісь потім що написали. Це
Куратор зізнається, найбільш хвилюючою та емоційно гострою особисто для нього є частина виставки, яка реконструює шкільний клас з міста Ізюм. Він створений зі спалених пар та шкільних стільців. Прямо всередині класу загарбники влаштували вогнище. До інсталяції також додали шкільні портфелі для першокласників від політичної партії «Єдина Росія» з Херсонщини. Савчук звертає увагу на те, що діти до них навіть не доторкнулися, незважаючи на російську пропаганду.
сімнадцятий день війни. Знову ж таки календар. До речі, календарі це дуже популярно, скрізь писали, записували. Ну і це, вибачте, оригінальний екскремент. А це так, так, значить, на цю дошку там от справляли нужду. Да.
Леся Забуранна, народна депутатка та членкиня робочої групи щодо створення міжнародного трибуналу щодо злочину агресії, каже, виставка є частиною кампанії по створенню цього спеціального механізму. Відмічає, показово, що на її відкриття прийшли представники низки посольств.
Світ має бачити, що відбулося в Україні і чому ми наголошуємо на притягненні до відповідальності топ-військових злочинців. Я особисто е, знаходилася в Києві, в Україні з перших днів вторгнення, е, як і більшість моїх колег, і я абсолютно чітко пережила ті емоції, бачила е, вживу все, що відбувалося, всі ті загрози, всі ті жахливі речі, які були і на Київщині. Але е, ця виставка навіть, знаєте, вразила мене, коли я думала, що я вже маю певний імунітет.
На відкритті виставки був присутній заступник постійної представниці США при ООН Річард Мілс. Зізнається, зворушений експозицією і додає, важливо, щоб американці та гості Нью-Йорка також на власні очі побачили ті злочини, які були скоєні в Україні.
Well, what I saw here today was history, historical artifacts of a reality that's happening on the ground.
Я побачив сьогодні тут історію, історичні артефакти тої реальності, яка зараз відбувається в Україні. Саме тому, як на мене, важливо, щоб люди це побачили.
And so for me, that's why it's important and powerful to be seen.
Рітіс Паулаускас, постійний представник Литви при ООН, переконаний, такі проекти дуже потрібні, адже вони викликають сильні емоції.
Культура, безперечно, допомагає завойовувати серця. Розум вже там. Очевидно, ми розуміємо реалії. Ми розуміємо процес, але ми також повинні пов'язати це з серцем, викликати співчуття до тих, хто страждає, тому що папір і документи – це одне. Ми до цього звикли. Але друге – це справді зрозуміти, що відчувають люди.
Виставка у Нью-Йорку триватиме до чотирнадцятого квітня, після чого вона повернеться до Києва. Проте організатори не виключають, що після цього унікальні артефакти побачать ще й європейці. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
одинадцятого квітня відзначається день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Історію однієї маленької дівчинки зі Львова, якій вдалося уникнути концтабору, можна дізнатись у Вашингтонському музеї Голокосту. Там зберігається зелений светр, у якому Христина Хігер провела півтора року в міській каналізації, ховаючись від нацистів. Мешканці Мериленда кілька років тому вдалося відтворити светр. Тепер його в'яжуть по всьому світу на згадку про те, що ніколи не повинно повторитись. Репортаж Ксенії Туркової.
У книжковій крамниці музею Голокосту в Вашингтоні продається ось такий набір для в'язання. Дитячий зелений светр, додається детальна схема. Цей набір не тільки для тих, хто любить рукоділля, а й для тих, хто любить розплутувати історії минулого, далекого, але водночас нещодавнього і, головне, лякаюче схожого на те, що відбувається у світі зараз.
Мешканка Меріленда, лікарка-анестезіолог Леа Стерн в'яже стільки, скільки себе пам'ятає. Мама навчила, коли доньці було всього чотири. Леа не здивувати новим візерунком, типом пряжі, складністю завдання. Але це було доти, доки у Вашингтонському музеї Голокосту на виставці, присвяченій історіям врятованих від нацистів дітей, вона не побачила маленький зелений светр.
As a long, long time knitter, uh, I saw that this was a pattern that I'd never seen before.
Як дуже, дуже досвідчена в'язальниця, я зрозуміла, що бачу візерунок, якого ніколи не зустрічала раніше.
It was a bit unusual.
Це було трохи незвично. Було очевидно, що це був дитячий светр, кимось зв'язаний вручну.
It was clearly a child sweater.
Светр наприкінці тридцятих зв'язала для маленької мешканки Львова Христини Хігер її бабуся. Вже після відвідування виставки Лея прочитала знамениту книжку Христини «Дівчинка в зеленому светрі» і дізналася історію єврейської сім'ї зі Львова, яка прожила в міській каналізації півтора року, рятуючись від концтаборів.
As uh, kind of research as I was writing the article and making the sweater. And it was very helpful because it gave me a lot of information. So I did a lot of note It was knit in flat pieces, and then they were seamed together.
Лея вирішила детально відтворити светр. Ще на виставці вона зробила замальовки, а вдома зв'язала кілька зразків.
So they were sewn on the sides, the sleeves were fitted in, and there's a bit of crochet work, a bit of crochet work, and take the colors.
Вийшло схоже, але не точно. Треба було потримати светр у руках. Однак раптова смерть чоловіка перервала роботу на кілька років.
And this is what I remember. I decided at one point, I'm getting older, I need to do this project, and if I don't do it, it may never get done.
В якийсь момент я вирішила, я ж молодшою не стаю і я маю завершити цей проект. А якщо я цього не зроблю, можливо, ніхто більше не зробить.
Леа стала наполегливо писати до музею кураторці Сюзі Снайдер. Та, зізнається, спочатку не сприймала її всерйоз. Думала, хіба мало божевільних.
When she first approached the museum, I thought it was unusual, but we pulled the sweater so she could look at the sweater.
Коли вона вперше зв'язалася з музеєм, я подумала, що це трохи дивно, але ми все-таки показали їй светр, щоб вона могла подивитися, зробити знімки.
Some of the things I brought are just examples of the process of creating a sweater.
Леа взялася за роботу. Довгі години в бібліотеках, архівах, замальовки, графіки, заміри, а десятки ентузіастів у цей час в'язали зразки.
Um, in original drawing, there's also something you look at when you when you create a sweater design.
Остаточно готова схема була через півроку, а разом із нею кілька пробних екземплярів, один з яких Леа особисто подарувала тій самій дівчинці, а сьогодні мешканці Нью-Йорка Христині Хігер, який вже за дев'яносто.
You want to knit something that has a hand. It's called the is a close-up of that. And
Відтоді зелений светр в'яжуть по всьому світу. Усі гроші від продажів набору йдуть у фонд музею Голокосту з ініціативи самої Леа.
I hope that when they knit the sweater, one of the things that they talk about, you know, even if they don't talk about it with small children necessarily yet, is that someday, you know, this question will come up.
Я сподіваюся, що коли люди в'яжуть цей светр, одна з тем, яку вони обговорюють, не обов'язково з маленькими дітьми, що колись це питання спливе. Мамо або бабусю, ти зв'язала для мене цей светр, коли я був маленьким. Чому ти саме такий светр зв'язала?
Mom or grandma, you know, you knit this sweater for me when I was little.
Що це означає? І таким чином розмова про дискримінацію і ненависть стане частиною історії цього светра, самого процесу в'язання.
What, you know, why did you knit this particular sweater? What does it mean?
You know, when we think about the children who were hidden during the Holocaust, it was a horrible situation for them.
Коли ми думаємо про дітей, яких ховали під час Голокосту, для них це була жахлива ситуація. Багато хто з них вийшов із травматичними спогадами, дехто взагалі без спогадів.
A lot of them came out with traumatic memories.
І ми не можемо не враховувати їхні почуття і те, через що вони пройшли.
Some of them came out with no memories. Um, and I think that we can't really discount their feelings and, and the things that they went through.
Неважливо, були вони заховані фізично чи на папері. Це втрачене дитинство. Вони втратили не тільки своїх рідних, вони втратили дитинство.
Um, no matter if they were hidden physically or if they were hidden on false papers, it's they lost childhood.
І светр Христини, який вона зберігала, показує нам це.
They lost
На жаль, самопочуття Христини Хігер не дозволило їй дати нам інтерв'ю, а її светр на деякий час покинув музей. Його відвезли в записники, щоб забезпечити краще зберігання. Ксенія Туркова, Олексій Зонов, Вашингтон.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.